Доброго вечора. Рівненська область, серпень 24-го року. У нас сьогодні пасмурний день. Було трошечки сонечка, а це знов насунули хмарки і пішов дощ. Прокрапав невеличкий дощ, слава Богу, вже без вітрів, без гроз, такий собі йде. Це гібіскус у мене так починає квітувати, трав'янистий. Я його виростила з невеличкого корню. От мені виділили. От, росте він, дає такі стебла високі, цього року вони вже більше 2 метрів. От, і на весну я їх зрізаю під самий корінь, і воно новий випускає. Це така трав'яниста рослина. От, гарно квітує. Отакий. Ну, недовго стоять квіти. От, і шкода, що вони не одночасно, воно якось так періодично квітують. Не одразу квітують. От отак. По дві квітки, по одній. Може, що він ще просто молодий у мене. Ось така краса. Я вже розповідала вам про цей старий погріб. От, ми його ще не прибрали. От, але, ну так, не даю йому заростати, а косити на ньому траву дуже незручно. Тому я потроху почала його засаджувати, щось багаторічними, щось однорічними квітами, щось саме насівається. Ну, переважно жоржини. Зараз вже розрослися цього сезону хризантемки. От. Звісно, треба було б його трошечки тут зачистити від бур'янів, але ну не можу я влізти через ці наші дощі. От, у нас ґрунт тяжкий, і коли я вириваю зілля, воно йде з таким великим комом, і я шкоджу рослинам поряд, які ростуть. Тому трошки почекаю, земля підсохне, потім зачисту. Ще хочу показати вам рослину Будлея Давида. Так відходжу, щоб показати її розмір. Уявіть, це все у мене виросло з насінинки. От маленький росточок, який я навесні висіяла, і вже маю таку рослину. Навіть буде суцвіття, зараз покажусь. Бачите, буде квітувати. От, така краса. Я, ви знаєте, так якось так скептично висіяла, навіть не очікувала, що воно щось буде. А воно виросла така рослинка.
Така в мене є клумбочка, ну вона у мене така свіженька, скажімо так, тут іще все розростається. Поналожувала каміння, бо я вам показувала, там у мене гуляють несучки. От інколи вони сюди заходять. Роблять, звісно, мені шкоди, але є плюс того, що у мене ні одного слимака немає. От, так як у мене регіон надмірно зволожений, і ну, якби слимаки тут як добрий день, от, то <laughs> в моєму дворі через цих курей я тут його ні одного не спостерігаю. Це хочу показати вам жоржинку, яку я теж висіяла з насінини. От, у мене було їх 5 насінинок, 4 взійшло, 2 тільки ось дали кущики такі. Ви знаєте, непогана тема в кашпо. От. Ну, правда, вони якісь різних сортів, хоча я брала повну таку, але, бачите, щось одна така, інша така. Ну, нічого, теж непогано. Колір я навмисно брала червоний, тому що в мене була задумка. Там, ну, хотілося мені оздобити ту частину біля той червоними квітами. От. Петунією, жоржинами, цинією. От, а так як літо у нас було дуже дощове, і в мене багато квітів пропало через ці дощі. Тому такі собі залишки, я тут їх поставила. От, і вони собі ростуть. Я хотіла цю сторону просто, ну, там кашпо виставити з цих червоних квітів. Бачите, навіть пеларгонію. О, це теж з насіння я вирощувала. Ну, я її сюди хотіла, щоб вони перегукувалися з цією трояндою алегрією. От. Ну, пеларгонію, якби з нею все добре. Я вже її гарно обрізала, це вона вже по другому разу у мене дає квіти. На наступний рік сподіваюся, що все буде добре і будуть квітувати в мене волотисті гортензії сортів Самарська Лідія і Фрейс Мельба. Це сосна. Вона у мене мугус, така якби гірська. І взагалі я її планую під бонсай. Вона зараз в мене росте собі, набирається потужності, а в майбутньому хочу формувати її як нівакі, бонсай, ну, в общем, це такою, якоюсь такою, щось наподобі східного, в східному стилі. От щось мені дуже подобаються такі історії. От. Ну, поки росте. Біля нього росте принц Уельський ялівець ґрунтопокривний. У мене раніше тут була мульча. Бачите, навіть трошки видно, де Шишки лежать, була кора. Кора в мене є, вона стоїть в мішках, але поки ми не зробимо курники, от, ну, я поки кору не висипаю, тому що під корою заводяться різні черв'ячки, слимачки, і це дуже манить курей сюди, моїх несучок. Вони у нас закриті, але інколи буває таке, ну, курка є курка. Хто живе в селі, той знає. Як би ти її там не закривав, і все, якось вона перелітає, перелазить. Ну, в общем, зараз ми над цим працюємо. А так, щоб вони мені не мали сюди соблазна ходить, то я прибрала звідси всю мульчу. Ну, така оце скромненько поки. Діти там понакидали. Зона така у нас жива. Діти граються. От. Ну, а по краям такими оздобила клумбочку.